Неділя, чотирнадцяте вересня, про події на цю мить далі у викладі новин на ТВі. Віталій Півовар, добрий вечір. Дії терористів ставлять під загрозу виконання мирного плану президента. Про це заявляють в ер ен бе о. Насамперед йдеться про заяви лідерів де ен ер та ел ен ер про те, що їхні представники були лише спостерігачами, а не учасниками тристоронньої зустрічі у Мінську. Крім того, в ер ен бе о заявляють про зростання кількості обстрілів блокпостів та позицій сил АТО з боку терористів. Через постійні обстріли енергетики Донбасу не можуть відновити електропостачання важливих об'єктів інфраструктури.
Освобождению задержанных лиц. Их больше тысячи человек с каждой стороны.
Серед населення підконтрольних бойовикам і терористам територій фіксується зростання невдоволення через невиконання обіцянок про відновлення електро- і водозабезпечення міст, водопостачання у Ровеньках, Луганську, Свердловську, щодо здійснення соціальних виплат та налагодження поставок продуктів харчування та ліків.
Прес-центр АТО повідомляє про постійні обстріли аеропорту в Донецьку. Спроби його захоплення російськими військами підтвердив і міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт. У самому Донецьку ситуація напружена. Жителі повідомляють, що звуки пострілів чутно у різних районах міста. Українські військові дотримуються режиму припинення вогню і не піддаються на провокації. Відкривають вогонь у відповідь лише для захисту при явному нападі на позиції чи блокпости.
Збройними силами України та підрозділами інших силових структур вибудовується лінія оборони. Проведено перегрупування сил та засобів військовослужбовців АТО. Проводяться заходи щодо інженерного вдосконалення та укріплення вогневих позицій та блокпостів сил АТО. Зафіксовано обстріли позицій наших військ неподалік населених пунктів Попасне та аеродрому Донецьк.
Ще п'ятеро заручників з Мар'їнки сьогодні визволені. Як повідомляє Центр звільнення полонених, троє з них бійці батальйону «Донбас», один рядовий солдат та волонтер. Нагадаю, сьогодні має відбутися черговий обмін затриманих та полонених у зоні АТО. Про його результати в ер ен бе о обіцяють повідомити дещо пізніше. Під Іловайськом загинули сто семеро українських та більше трьохсот російських військових. Такі цифри назвав Валерій Гелетей, очільник Міноборони. За його словами, російський президент втрутився в конфлікт лише після того, як стали очевидними успіхи української армії.
Коли силовики були вимушені залишити місто, воно повністю перейшло під контроль терористів. Нині в Іловайську майже знищена інфраструктура, там зруйновані будинки, спалена військова техніка та авто. Тим часом у мережі з'явилося відео, як бійці намагаються вибратися із цього котла. Їх супроводжують майже безперервні автоматні черги. Нагадаю, батальйони сил АТО потрапили в оточення під Іловайськом двадцять шостого серпня. За даними Генпрокуратури, у котлі загинули щонайменше двісті українських військових. Про події під Іловайськом військові прокурори допитують вище армійське керівництво країни.
Кількість загиблих в операції під Іловайськом нараховує сто сім чоловік. Є цілком достовірна інформація, що більше триста чоловік було вивезено на територію Росії. Російських військових, вбитих військових. Тому, коли говорять і питають мене, що сталося під Іловайськом, я повторюсь те, що казав, що це трагедія.
Минає сто днів, відколи Порошенко президент. На початку каденції Петро Порошенко мав безпрецедентний кредит довіри. За нього проголосували майже п'ятдесят п'ять відсотків виборців. За цей час підтримка президента зменшилася, хоча і не критично. Поки що головні обіцянки глава держави виконує, щоправда, інколи частково і не так швидко, як того хотіли би українці. Зокрема, обіцяний план врегулювання кризи на Сході став основою мирного протоколу, який підписали у Мінську. Однак питання децентралізації влади, яку обіцяв гарант, наразі заглохло. Далі обіцяні дочасні парламентські вибори уже стартували, але саму виборчу систему так і не змінили. Списки усе ще закриті. І головною передвиборною обіцянкою було підписання угоди про асоціацію. Документ підписали ще у червні, але досі не ратифікували. Обіцяють зробити це у вівторок, але тут є нюанси. Після втручання у переговори Росії певні положення документа вирішили впроваджувати не раніше, аніж на початку шістнадцятого року. Ну і тепер, власне, до самих парламентських виборів. Завтра спливає термін реєстрації кандидатів у народні депутати. Сьогодні одразу кілька політсил зібрали у Києві з'їзди, зокрема «Свобода», «Батьківщина», Народний фронт і Радикальна партія. Анонсований був і з'їзд регіоналів, однак майже останньої миті його скасували. Секретар президії партії регіонів Борис Колесніков офіційно заявив, у цих виборах партія участі не братиме. Беззаперечним фаворитом гонки соціологи називають блок Петра Порошенка. Сьогодні там привідкрили інтригу зі списками, але і то не до кінця. Серед сюрпризів син президента Олексій Порошенко. Про решту розкаже Анна Нитченко.
У списку партії «Блок Петра Порошенка» чимало сюрпризів. Імена кандидатів тримали у таємниці до останнього. Всі подробиці на з'їзді. Сам з'їзд розпочався із запізненням на годину. Голова політсили Юрій Луценко каже, вони йдуть на вибори як партія миру.
Тут зібралася партія миру. Ми однозначно виступаємо за мир в країні, який дасть нам можливість збудувати надійну, боєздатну, потужну, сучасну, модернізовану українську армію.
Під час виступу Луценка до зали приходить столичний голова Віталій Кличко. Каже, затримався, бо зустрічався із президентом. Сам Петро Порошенко на з'їзд не приїхав. Кличко ж озвучує першого кандидата у списку. Це сам мер Києва.
Як мер Києва, як лідер політичної сили «Удар», я погодився очолити об'єднаний список, стати першим номером від блоку Порошенка.
Кличко каже, місце мера він не покине. Натомість обіцяє ударівців серед кандидатів від блоку Петра Порошенка. Каже, списки обговорював із президентом, але без жодних квот.
Президент пришел к нам со списком тех кандидатур, которые идет. Мы согласовывали наши кандидатуры. Будет нечестным оставить мэрский пост, уйти работать в парламент, нечестно перед киевлянами.
Балотуватися у народні депутати від блоку Петра Порошенка буде радник президента Ольга Богомолець. Вона у першій п'ятірці. Разом із нею Юрій Луценко, віце-прем'єр Володимир Гройсман та лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Серед сюрпризів журналісти, зокрема Мустафа Наєм та Сергій Лещенко. Медійники кажуть, місце у Верховній Раді не заважатиме їм далі займатися журналістською справою.
Я писать точно буду. Это моя, мой инстинкт природный, да, я от него отказаться не могу. Наверное, я буду делать это по-другому. Как, я не знаю. Нужно, ну, вот я еще в новом статусе ничего не писал, поэтому я не знаю. Как.
У списках і позафракційний Микола Томенко. Каже, цього року свої тренди на кандидатів.
На кожні вибори є якісь такі тренди. Да? Значить, тепер це якби військовий тренд, зрозуміло, його можна зрозуміти, що люди, які ми мусили, е, мусимо підсилюватися, показати, що українська армія надзвичайно важлива, аби збільшилася кількість мільярдерів е, в парламенті, чи, наприклад, секретарок, я би нервувався.
До другої п'ятірки, крім Миколи Томенка, увійшла уповноважена з мирного врегулювання конфлікту на Донбасі Ірина Геращенко. Разом з ними Юлій Мамчур, Марія Матіос, а також Віталій Ковальчук. Син Петра Порошенка Олексій буде балотуватися до Верховної Ради по мажоритарці від міста Вінниця. Анна Ниченко, Антон Деркач, ТВі.
Полонена українська льотчиця Надія Савченко очолила список Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Про це на з'їзді заявила лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко. Крім того, льотчиця Надія стала членом «Батьківщини». Сама ж Тимошенко уперше опустилася на другу сходинку. Ніхто з делегатів не був проти.
Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Надія Савченко.
Ось так українська льотчиця стала політиком. Нині у всеукраїнському об'єднанні «Батьківщина» з'явилася ще одна авторитетна жінка, яка, перебуваючи за ґратами, стала обличчям передвиборчої кампанії. Лист надії зачитала її рідна сестра Віра Савченко, яка, до речі, теж балотуватиметься від «Батьківщини» по одному з мажоритарних округів на Київщині.
Я не стану розпилятися і слізно обіцяти. Правда в тому, що е, я не знаю, як і що робити. Але не святі горшки ліплять. Е, будемо відбудовувати і посилювати Україну разом. Я не злякаюсь цієї роботи, це я вам обіцяю. На вибори я піду разом з партією «Батьківщина» і не питайте, чому саме так. Не місце красить людину, а людина місце. Е, спробуємо разом покращити нашу батьківщину Україну. Дякую, Надія.
Другу сходинку у списку кандидатів на вибори до Верховної Ради зайняла сама Тимошенко. А от закрити трійку лідерів уповноважили громадського активіста та депутата Київради Ігора Луценка. Чоловік днями збирається на передову у зону АТО, тож пообіцяв жителям окупованих міст розігнати загарбників.
І запевняю вас, ми не дамо вашу землю і нашу землю ніяким зайдам. І ми звідти не підемо, аж поки не виженемо загарбників звідти. Я вам це обіцяю.
Дати дорогу до Верховної Ради молоді – один з пріоритетів, який визначили для себе у «Батьківщині». Тож після четвертого місця, яке зайняв голова фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв, на з'їзді представили нове молоде обличчя прекрасної статі. П'ятий номер у списку зайняла двадцятишестирічна юристка Олена Шкрум. Дівчина здобувала освіту у Сорбоні та Кембриджі, працювала юристом Ірини Геращенко, а нині фігурує як громадська активістка.
Я дуже хвилююся. Я, мабуть, наймолодша фактично з усіх кандидатів до парламенту наступного скликання, але, сподіваюся, точно не найдурніша.
У другу половину десятки увійшли голова Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Вадим Івченко, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з євроінтеграції Григорій Немиря, керівник молодіжного крила «Батьківщина молода» Іван Крулько, науковець та економіст Олексій Рябчин і політичний аналітик Ігор Жданов. Команда Тимошенко планує сказати «ні» усім політичним мародерам, які наживають під час війни тіньові ресурси, а також вести Україну в НАТО.
І кожен, хто сьогодні заявляє, що НАТО не на часі, це є людина, яка залишає Україну беззахисною. Україна буде в НАТО. Я в цьому переконана.
Також лідерка об'єднання закликає не погоджуватись на жодні компроміси з агресором, які можуть залишити Україні бодай на йоту менше донецької землі. Марія Черніхівська, Євген Кияшко, ТВі.
Парламентські вибори влаштувала Росія в окупованому Криму. На півострові обирають місцевий парламент та муніципальні ради. В ем зе ес України уже заявили, ці вибори є нічим іншим, аніж фарсом, а їхні результати нікчемними. В Генпрокуратурі проведення голосування назвали захопленням державної влади та пригрозили організаторам десятьма роками позбавлення волі. Голова Меджлісу Рефат Чубаров закликав татар бойкотувати вибори у Криму.
Вочевидь, до нього дослухалися, адже на одній з дільниць у Сімферополі, де більшість прописаних кримські татари, до обіду проголосували лише вісім відсотків виборців. Загалом же по Криму до обіду явка сягала тридцяти п'яти відсотків. Кремль змінює підходи до телепропаганди. Це відзначають спеціалісти із моніторингу ЗМІ. Зокрема, у випусках російських новин більше не звучить словосполучення «Київська хунта». Десять днів тому його раптом перестали використовувати, тоді як раніше вживали регулярно протягом півроку. Російські журналісти розповідають і про інші вказівки Кремля, зокрема, вживати назви українських областей замість звичних Кремлю Д Н Р та Л Н Р. Послання Путіну. Українці відправили листа із Київського майдану прямісінько у Кремль. На папері у саркастичній формі виразили своє ставлення до російського агресора. Що саме активісти писали, розкаже Вікторія Сеник.
Думаю, Кремль в красно-черных цветах будет смотреться весьма элегантно, а шины на Красной площади будут гореть просто великолепно. И львовское пиво за шесть гривен в центре также порадует москвичей. Хотя нет, пожалуй, все-таки за десять гривен. Экономику-то нам поднимать придется, опять же, вашими стараниями подкошенную. Надеюсь, резиденцию в Северной Корее вы уже начали строить, и язык, вероятно, вы уже учите. Успехов вам в этом!
Такими рядками завершується лист-переможець, який мав би потрапити до рук Володимира Путіна. У гумористичній формі авторка виразила зневагу до дій російського агресора. Дорікнула і пропагандою, яку сіють у ЗМІ, аби росіяни раптом не підхопили вірус українського прозріння. А також запевнила, що російська ядерна зброя безсила проти українського холодного розуму та гарячого серця. Організатори акції розповідають, написати звернення агресору надихнуло популярне відео, на якому бійці дев'яносто п'ятої бригади пишуть листа Путіну, як на картині Рєпіна.
Компроміс між юмором, між позицією людини, між позицією громадянина а, і між позицією людини, яка просто, ну, не сприймає цю ситуацію у такій формі і хоче виказати за допомогою гумору, за допомогою а, якогось сміху своє зневаження над таким ганебним ворогом, як а, той режим, який в собі а, усвідомлює хазяїн Кремля.
До листа пану Путіну активісти додали і фото з бійцями дев'яносто п'ятої бригади, де хлопці пишуть листа російському царю. Можливість висловитися дали всім охочим киянам. Роздали спеціальні бланки та ручки, аби ті написали свої листи президенту Росії. Киянка Людмила упевнена, писати Путіну марно, тому свого листа вирішила надіслати усім росіянам.
Я хочу, чтобы э, люди, которые вокруг Москвы находятся, которые противники вот всего происходящего, чтобы они знали, что Но мы знаем, что есть нормальные р- россияне, которые могут прислушаться к нам и которые могут объединиться. Мы тут с ними, а они там с нами.
До кремлівського хазяїна звернулися і маленькі українці.
Карлик ты наш, верни ты наш Крым. Я предлагаю вам Гитлера взамен на Крым. Как хотите, а то пригласим НАТО. Ар- э, Артемий, вам еще повезло, что этот лист, ну, посылка, без червяков.
Згодом усі листи з основним подарунком запакували у спеціальну бандерольку і через пошту надіслали до пана Путіна. Сподіваються на відповідь. Вікторія Сеник, Ігор Шатайло, ТВі.